Що, урок закінчився так швидко? По-моєму, мене вже мама забирає. Ну, я поки що вже піду. Да, піду я вже. Ех. В машині. Ой, боже мій, як же хорошо, що додаткової англійської нема. Це просто ну, справді супер. Я правді такий щасливий, я чекав, що військо робити. Через 15 хвилин. Блін, ми вже дома? Блін, ну представте, ага, я вже дома, капець. Капець, я вже дома знаходжусь, капець. Йдемо далі. Те, що я ще не хочу їсти, то ж я перевдягнусь хоча б.